Всім привітки у новому влозі. Я тут роблю макіяжик і взагалі хотіла поділитись з вами, що для мене є основними пунктами макіяжі. Ну, по-перше, це вирівняти тон обличчя, нанести якийсь дуже легкий тон. Я зараз віддаю перевагу абсолютно легким якимось тональним, таким от як Shiseido на водяній основі, які тонким шаром лягають на шкіру і просто ніби вирівнюють тон шкіри, там не перекривають якісь всі недоліки і не лягають плотним шаром маски. А далі обов'язково для мене це є підкреслити брови. Я використовую зараз олівець, спробувала помадки, ніколи не використовувала тіні, тому що це не мій варіант. У мене є місця, на яких потрібно <laughs> трошки домалювати волосинок, і тіні тут, мені здається, не дуже справляться. А от олівці і помадки, в принципі, працюють з цим непогано. Єдине, що з олівцями мені значно швидше і простіше працювати, тому зараз, в принципі, зупинила свій вибір на олівцях. Далі я можу або зафіксувати брови гелем, або, в принципі, їх не чіпати, і олівця достатньо. Але якщо я хочу більш такий, як це, вкладений ефект, ефект ламінування, то я використовую якісь гелі для брів. І дуже-дуже люблю рум'яна. Обов'язково додаю в макіяж рум'яна, вони додають дитячості, свіжості такої. От зараз на мені є рум'яна, і я собі дуже подобаюсь, тому що це в першу чергу свіжість. А раніше я дуже любила використовувати, наприклад, олівець чорний для очей, підводити лінію росту вій. Але це було дуже-дуже давно, і це я використовувала практично на щоденній основі. Десь там в якомусь часі я відмовилась від цих процедур і стала просто фарбувати вії тушшю. А потім в мене <laughs> зараз взагалі, я от як зараз збираюся на вихідні, я можу взагалі навіть не фарбувати вії тушшю. От зараз мені захотілося ще додати трішечки бронзеру в складочку, щоб виділити око, а вії я вже малювати не буду. Тобто підведемо підсумки. Для мене головне це рівний тон шкіри, хоча я можу не використовувати тональний, якщо там якась дуже-дуже сильна спека і відповідно на відпочинку я не використовую тональний, але я використовую консилер, щоб просто трошечки прибрати синячки навколо очей і додати свіжості погляду. Це я використовую. Далі обов'язковим для мене рум'яна і обов'язковим для мене є брови. Ось ці от пункти в моєму макіяжі, вони є обов'язковими. Раніше я взагалі не фарбувала губи. Дуже тяжко розмовляти, коли фарбуєш губи, тому зараз буде промотка, а і далі я включусь.
Раніше я взагалі могла не фарбувати губи і, знову ж таки, так як я казала, віддавала перевагу виділеним очам. Але зараз для мене навпаки, очі можуть бути просто ось такі, як зараз, але я тут обов'язково фарбую губи. Додаю якийсь або блиск, або ось такий бальзам, блін, який у мене вже закінчується. Я вам показувала його, що він закінчується в попередньому влозі. І зараз моя задача якось його нанести на губи. Я, звичайно, можу зараз взяти пензлик і ще його тут виковиряти, але не завадило б купити новий такий бальзам. Це Catrice у відтінку 020. Прям він крутезний і дуже класні з ним губи. Він, ось бачите, прям сильно кольору не дає, але робить ефект таких соковитих сексуальних губ. І я додаю на губи, неодноразово вже казала, олівець для брів. Ну і якби все, я, в принципі, напевно, готова. Зараз трошки ще підправлю волосся, і ми підемо випити пиво, десь посидіти.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were.
Так, ну що, я вже зібралась сьогодні в жовтому своєму топі і ось цій такій класній літній спідничці. Трошки підкрутила передні прядки волосся і, в принципі, на цьому все. Сподіваюсь, що ми вже вип'ємо того пива.
Better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time.
Угу. Пункт номер 2. Морозиво. Так, все, ми вже повернулись додому. Зараз буду готувати вечерю, бо ми попили тільки пиво. А на вечерю хочу заготувати нагетси. Але я хочу їх готувати за мінімальної кількості олії, тобто не в... Боже, як воно називається? Не у фрі жарити, а просто на чуть-чуть олії і під кришечкою, щоб вони просмажились. От, бо я не хочу їх сильно жарними. Тому зараз нагетси і салатик. Так, тут смажаться нагетси. Тут зараз буду робити салатик. І буде смачна вечеря. Все, салат готовий. Тут помідори, огірки, листя салату, рукола, гірчиця, бальзамічний соус і олія. Ось так. І ось так виглядає готова тарілка. Нагетси і салатик.
Все, їмо і дивимось МастерШеф. Фінал.
Okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Так, добрий раночок неділі. Я поки буду снідати. У мене вівсянка з полуницею, з мигдалем, кава, звичайно ж, і традиційно щось буду дивитись на ютубчику. Зараз поки що завантажується ноутбук. Так що мені приємного апетиту, а далі буду думати, що робити цієї неділі. Ну і що? У нас тут валить дощик, тут пасмурно, хмарно. Я поснідала, поки що подивилась вложики, ще навіть не перевдягнута. І думаю, що робити. Мабуть, нікуди я не піду, бо, в принципі, гуляти під дощем. Це, звісно, класно, але то треба робити було років 15 назад. Ось, позасмагати мені сьогодні, знову ж таки, не вдалося, тому що йде дощик і що? А зараз, можливо, позаймаюся спортиком, зроблю тренуваннячко. На гойдалці я теж не посиджу, бо вона не під дахом, так що я не знаю, що робити. Але, знаєте, коли тут іде дощик, то теж такий ловиш домашній затишний вайб, можна просто повалятися на дивані, це теж потрібно, я про це неодноразово казала, тому що має бути і активний відпочинок, і такий лінивий відпочинок, лежачий відпочинок, тому лежачий погане слово, такий лінивий, можна сказати, відпочинок, тому що? Тому зараз, напевно, буде спортик.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food.
Так, я вже перевдягнулася і настав час тренування. Я сьогодні спробую тренуватися з Анітою Луценко, я вже тренувалася по її відео і сьогодні ще якісь знайшла, я не знаю, тут вправи на прес, ой, на сідниці, поки що бачу на ноги. Якщо <laughs> я не продивлювалася все відео, якщо мені буде того недостатньо, то відповідно зроблю ще свої стандартні вправи на прес або ще, ну, коротше, ще щось додам. Починаємо тренування.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath.
Ну що, тренування я вже зробила, як я казала, мені було трошки недостатньо тих вправ, тому я ще доробила свої, ну, в принципі, ті, що стандартно роблю якісь вправи на прес, 3 штуки, і все робила по 2 підходи. От, Мені якби трошки замало було тренування, але я вже закінчила, зробила розтяжечку після вправ і на тому все. Ну, в принципі, всі групи м'язів отримали своє навантаження, ноги, сідниці, руки, прес. Тому думаю, що на тому сьогодні завершимо. У нас, до речі, перестав іти дощик, тому я не знаю. Думаю, можливо, все ж таки кудись виїхати, можливо, хоча б в магазин. Думаю я. Тренування зробила, це плюсик. І тепер думаю, які плани <laughs> далі на сьогоднішній день, бо не хочеться цілий день все ж таки сидіти вдома. Але це не виключено, що так і буде. Тільки я сказала, що закінчився дощ, він почався знову. <laughs>
Так, я вже перевдягнулася після спорту, вдягнула свої нові домашні шорти рожеві, тепер вони мене заряджають настроєм. І все ж таки вирішила залишитись вдома. Зараз спробую знайти якийсь фільм. І посиджу, подивлюсь фільм, проведу день в такому диванному режимі, теж корисно.
Знайшла я фільм, називається «Моє прекрасне нещастя». Мені здається, що має бути щось супер еротично-романтичне, комедійне. Від авторів, здається, ну, тобто я не знаю, хто там режисер, автор, не знаю хто, але люди пов'язані з фільмом «Після». І у мене тут, виявляється, є свої черешні, вони вже доспіли, я мало не впала з драбини, поки їх нарвала. І тут вони ще не зовсім доспілі, і це, в принципі, поки що ще не всі спілі, але вже можна собі ось нарвати до кіна і черешеньки, кіно, кайф.
Ну що, телепортація. Я в машині сиділа, я сиділа, мене ж крутить, що мені треба кудись виїхати з хати. І я вирішила <laughs> виїхати в магазин, чогось смачненького купити, якщо чесно. Так, зараз тут дуже багато машинок. <laughs> Проїхала. Подивилась я фільм. Така собі прикольна дівчача комедія. Не така прям пристрасна, як «Після», але теж пристрасна. Ну, тут більше така, знаєте, комедійна історія. І я, до речі, бачу, що є продовження фільму «Моє прекрасне весілля». Мабуть, тим я і займусь сьогодні ввечері, <laughs> буду дивитись другу частину фільму. Я, до речі, помила волосся, щоб мене вже не мучила та думка, що мені ще мити голову, бо ж, знаєте, кожна дівчина не любить мити. Ну, я не знаю. Я думаю, що <laughs> багато з дівчат не дуже в захваті від миття голови, тому я це вже зробила, висушила і Зараз з чистою головою їду в магазин. Зараз, до речі, 7:01. Я собі виділила, думаю, що годинку на магазин. Зайду, до речі, хочу зайти в резерв. І вже приїду, приготую вечерю. Думаю, що я так само, як вчора, зроблю нагетси, швиденький варіант вечері, і салат. Знаєте, ну не люблю я заморачуватись над приготуванням, довго заморочуватись над приготуванням їжі, тому я собі спрощую життя максимально. Так, я тут вже виїжджаю на більш активну дорогу, тому відключаюся.
Уже тільки що поміряла босоніжки. Я вже так відвикла від каблуків, але вони такі красиві.
Так, я вже повернулася в машину, я зайшла в резерв, я хотіла подивитись якісь літні сарафани, щоб не замовляти на польських сайтах H&M, бо на H&M я знайшла. Коротше, по-перше, чекаю знижку, <laughs> по-друге, довго буде доїжджати, тому подумала подивитись тут, можливо, от зараз зразу щось і куплю, але нічого такого, щоб мені впало в око, не знайшла. Єдине, що знайшла, зайшла в Інтертоп, і там такі обалденні босоножки на каблуках, але я вже просто не ходжу на каблуках, і я взула, не знаю, чи це просто модель там незручна, чи я вже відвикла від каблуків. Але вони дуже красиві, дуже гарненькі, такий оцей модний квадратний носик, ну, коротше. От, ну, в принципі, пробіглась по таких магазинах, зайшла в Велмарт, купила взагалі там якісь по мінімуму продукти. Отак от ми надумали, що там треба в магазині щось взяти. І все, їду додому, зараз приїду, буду готувати вечерю. До речі, понюхала якісь парфюми в резерві і доволі такі непогані там аромати, я вам скажу. Не знаю, як вони потім будуть, тому що, знаєте, відчуття, коли просто нюхаєш з баночки і потім наносиш на себе, вони значно відрізняються дуже часто. Але можна щось вибрати. Правда, ціни я не глянула. Ну, я сподіваюся, що вони там, в принципі, бюджетні. Все, буду їхати додому. Привітики! <laughs> Вівторок. Я приїхала на роботу, як завжди, трошечки раніше, бо привезли чоловіка раніше, йому треба раніше. Да і ото сиджу, чекаю, нафарбувала губи, бо вдома вже не фарбувала. Повитирала пилючку в машинці, поприбирала, тут повитирала всі поверхні, до речі, ось цими серветками. Не дуже мені подобається, вони не так працюють, як поліроль, вони не полірують прям, але можна повитирати, коли <laughs> немає чим зайнятися.
Так, що вам ще показати? Прийшов мій брелочок з AliExpress. Це така собачка з золотим сердечком. Почепила його на ключики. Я його взагалі замовляла для ключів з машини. Але я все ж таки почепила на домашні ключі, а на ключі з машини я замовлю. У мене була така кльова мишка. Тут лишився тільки ось цей шнурочок від неї. А саму мишку я згубила, і я думала, що цей поцеплю, але я насправді замовлю собі ще одну мишку, тільки рожеву. І буду я, коротше, вся з класними брілками. От, сьогодні, що сьогодні? Сьогодні маю їхати у відрядження, якщо зустрічі підтвердяться. Так що такі от справи. У нас сезон дощів, шалений-шалений. Я так ненавиджу цей сезон дощів, коли ти виїжджаєш вранці в сонце, виходиш там в обід в сонце, повертаєшся з обіда в зливу. І їхати в зливу – це теж, знаєте, те собі задоволення, коли твоя машина пливе. Але вчора нас минулося, ми справились до, точніше, дощ справився до того, як ми поїхали. Там просто людина йшла, тому я замовкла, бо ж не всі, знаєте, звикли, що люди самі з собою <laughs> балакають в машині. От. Що ще? Не знаю, чекаю. Ні, не буду пити водичку, бо в мене вже <laughs> нафарбовані губи. Ось такі от справи в нас.
Вибачте, лінь вмикати світло, але хочу вам показати. Така прикольна штука. Я взяла одненьку, була в магазині, була у Велмарті, і там вони були на акційних стійках, і я їх просто раніше не бачила, а тут помітила. А це ось така вафля. Вони були з різними типу начинками. Ну, самої начинки я там не бачу, вона така трошки тверда, трошечки ніби відчувається карамель, але без начинки. Ну і вона доволі прикольна. Я тут їм... Ай! Впала бумажка, зараз підніму. Я тут їм вафельку на ніч глядя. П'ю сочок яблучний, до речі, домашній. Ми тут осінню, знаєте, його крутили в банки. І зимою він не пився, тому що я зимою або чай, або просто воду. А зараз мені от якраз сезон соку. У нас іде дощик.
Там от чути, напевно. У нас іде дощик, я вже помита, почищена. Лежу на дивані, дивлюсь ютубчик, п'ю сік. Зробила тренування, а тепер от на ніч їм вафельку. Але вона дуже смачна. Так, всім привітики у новому дні. Я зараз хочу зробити свою укладку і давайте покажу, як я буду її робити. Перше, я розчісую волосся, ось така малесенька розчіска, на яку вже не збиралося волосся. І ось так беру невеличкі прядки і буду їх закручувати на плойку. Ось щось я, бачите, от хочу показати, і в мене руки не так стоять, як завжди. Так, я тут трошечки і до вас повернута, і в дзеркало повернута. Ось так воно виглядає, і, відповідно, другу я беру теж таку невеличку прядку, але закручую в іншу сторону. Не від обличчя, а навпаки до обличчя. Таким чином вони не переплутуються між собою. Ось так. І так всю голову швиденько прокручуємо. Швиденько, тому що потрібно йти на роботу. І я ось так от прораховую собі десь до 22, до 23 про себе, і, відповідно, тоді знімаю прядку, і вона встигає накрутитись. Така от у мене система прорахунків. Взагалі можна це робити, знаєте, волосся ділити на два слої, там, типу, верхній слой, нижній слой. Так виглядає, звичайно, гарніше, але ну, це, типу, вже не на кожен день, коли я не спішу. Це можна так погратися, а коли просто спішу на роботу, я ось так от роблю. Так, і показую, як я роблю передню прядку. Тут я міняю руку і ось так закручую. Так, ну що, ось так воно виглядає. Я його поки не чіпаю, даю йому вистигнути і потім просто прочешу руками. Це я вже, мабуть, зроблю по дорозі на роботу в машині, бо я вже, як завжди, мушу вибігати. От, тому це все зробиться потім. Але ось так от, тик-тик-тик. Потім воно таке, робляться такі плавні хвильки.
Все, я побігла. Що, я вже виїхала на роботу, маю встигнути, має бути все добре, сподіваюся. Це головне вчасно вийти з дому. Ось так. Ще раз покажу, як я виглядаю з моїми локонами. Потім я їх ось так от ручкою прочешу, і вони будуть такі дуже, дуже такі м'які хвилі. Тут у нас щось ніби починається дощик, але поки що не сильний. Ось така погода незрозуміла, не подобається мені те все, що це за літо таке. Ладно, буду їхати на роботу. Я вже розчесала волосечко руками, якщо що, і ось так воно виглядає. Все, побігла на роботу. Так, привітики. Я вже вдома. Ось так виглядає моя укладка після цілого дня. Я її тільки що розчесала, вона така ось пухнаста. І мені так захотілося кабачкових блінчиків, що я пішла в обід в магазин, купила кабачки і зараз буду готувати кабачкові бліни. Сьогодні у нас з 8 мають відключити світло, і я маю за годину 20 встигнути все приготувати, помити і помити себе, щоб вже тоді без світла сидіти при повній красі, так сказати. Все, перевдягаюсь і біжу готувати млинці.
Я вже приготувалась до приготування млинців. У мене тут два кабачка, одна морква, цибулька. Зараз це все поріжу на шматочки, закину у блендер, проблендерю, ну і відповідно зготую тісто і буду смажити млинці.
Ну, типу, маса для млинців готова. Я тут смажу перші три пробні, бо переживаю, що буде все ж таки, можливо, комом. Не знаю, можливо, ще додам трошки борошна, я додаю борошно. І моя помилка була в тому, що я почала це блендерити. Напевно, було б краще потерти на терку, потім я вже дотерла на терку, щось в мене блендер <laughs> не робив те, що мені хочеться. А на терку було б і швидше, і було б крупніше, мені здається, що було б краще. От, тому зараз пробую перші пробні і побачу, можливо, щось додати, можливо, щось <laughs> забрати, ну забрати не вийде, можливо, щось додати, тому пробую.
Словом, ситуація наступна, не всі в мене виходять прям ідеальними, але в мене з кабачковими оладками завжди така ситуація. Тут ось так от смажаться, але не завжди гарно перевертаються, але я сподіваюся, що буде смачно. І в мене залишилось зовсім мало часу до планового виключення світла.
Практично домучила я свої млинці. У мене трошки салатику з капусти і огірочка і млинці. І зараз ще додам сметанки і вже нарешті будемо вечеряти.